Всім привіт! Це ще одне моє відео на цьому каналі. І сьогодні я не сам. З'являйся, Бодя. Я сказав, з'являйся.
Та-да! Це я.
Це Богдан. Пам'ятаєте, я вчора казав, що я граю тільки з другом, який всіх знає, то це він. А тепер ми будемо всіх розносити.
Да, це я.
Я тут за кіллера виходить. Так, я бачу вже тап-тапа. Так, іди сюди. Богдан, ти тут?
Так, я тут. Якщо що, я за нуба граю, тому
Тут дуже погано чути.
я за нуба граю, тому не вбивай мене.
Ага. Добре. Тож Богдан у нас грає за нуба, а я вже виробив першого шанса. І бачу вже тап.
За нуба з гігантською головою.
І я вже знайшов шанса. І зараз не буде шанса. Нема шанса. Я вже бачу гість.
Все.
Я бачу гостя.
Тут один під землею є.
І гістя нема. Так, а я, напевно, виключу звук, бо нічого не чути. Богдан, як там в тебе справи?
Та добре, роблю генератори тут. О, ось гість.
А я тебе бачу. До речі, скін твій виглядає прикольно так-то.
Ай, типа.
Богдан, до тебе там свалив гість, а ти де?
А в мене питання: а це скільки тобі ж залишилося цей вбити Шедлецьких, щоб отримати скін Хаклорд?
Після відео скажу.
А?
Мгм. До речі, цікавий факт, я збираю на скін Хаклорд на 1х. А Богдан на кого збирає?
Я там збираю на новий скінчик.
Який?
Там називається на нолі там, здається, ти сам чи якось так.
Ти самотній чи як?
Ну, скін, якщо на англійській мові yourself.
А, якщо що, Богдан збирає на скін, де ти в своєму скіні.
Отак можна сказати. Я не знаю просто, як щось працює.
І я не можу знайти останній генератор.
Угу. А я тут зажав гістя в куток, який гарно поклав блок, і я ще й ударив випадково його в той момент. Ага, і він не вміє бити.
Ой, клони.
Все, Богдан.
Вообще
Ти... А, ні, це не останній.
взагалі-то ще один є.
Ага, він зверху.
Я не можу знайти останній генератор.
Так, покемон, іди сюди. Все, я забрав свого покемона, йду шукати оцього покемона.
Мгм. Ура, я знайшов останній генератор.
Гість, не втечеш. Не втечеш, гостю. Клон, добий його, будь ласка.
Вдачі тобі.
Гість, куди ми тікаємо? Я тебе дожену.
Хай виходить на битву.
Скільки в нього ще життя? Він живучий, все. Богдан, ти остання моя жертва.
Одне.
Ти будеш останнім.
Я знаю.
Угу. Так, ну і включу музику для екшену.
А тобі буде не так просто мене <laughs> виграти.
Я знаю. Бо Богдан тут.
Ну, нуба залишати на останнього це опасно, небезпечно, якщо на українській.
Так, а ти де? Ти як уже за секунду туди прийшов? На тобі.
Не попав.
Я тебе дожену.
Угу. Три.
Походу, цього разу я не виграю, бо у нас тут є жорсткий професіонал.
Ай. Було боляче.
Угу. Я знаю. А тепер буде ще болючіше.
А ти догониш мене?
Надіюсь. Ні, все.
Ні, не догониш.
Не дожену. Чекай! Я тебе, типу, вбив, але...
Але я побідив.
Та.
І мені трошки не хвата, щоб бути вбивцею.
Якось це отак виглядало. Та. Ну, Богдан, ти де?
Я зверху.
Ти де? Ти де? Ось так виглядав наш перший раунд.
Де ми й були.
А наступного разу кілером у нас буде оцей чувачок.
Ну, не зовсім я. Тут є Рін.
Ну, я виріжу момент, де ти будеш. Ну, тепер для вас це буде одна секунда, а для нас багато часу.
Гаразд.
Так. Блін. Я сподіваюся на це теж. <laughs> Удачі мені. І це мій скін yourself. Хі-хі. Час вбивати. А. Це хто? Ченс. Вбити Ченса. А. А. Є пробиття. Є пробиття. Ай, застанили. Ага. Є пробиття. -1. Де ви всі, я вас знайду і вб'ю. Ага. Ви там усі в кучки стали, да? Розумно. Ага. Вірю. Вірю, я її просто підірву. Да. Ай. Да. Біжи! А, я по тобі зараз попаду. Ой, хорошо було. <laughs> Хорошо вийшло. Так, тав. О, ні, не тав. Оцей чел. Туди його. -1. <laughs> Бачу чи тафа. Він хоче мене туди заманити, а я туди не піду. Є пробиття. Я не підірвався, лол. Те, що ти тут там бігаєш, це тобі не дуже допомагав. <laughs> Чел, може ти підеш, а? Оп, на. Та він так біля крутиться біля. Ой, попався на взривчатку. Да, ну, вона все одно взірвалася. А, він до другого тафа пішов. Ну да. Багато тут вас. Друзі, у вас тут щось багатовато. А, таф. Все, нема тафа. Я красиво його вбив. Ні. Я не бачу, по крайней мірі. Все. Аптека, бери. Ай. Я застряв. <laughs> Угу. Відновлюсь тут, тому що мені тебе ще вбити треба. Я хочу зробити це красиво. Геніально. <laughs> А. Да. Ага, гаразд. Щас.
Мгм. Чел зробив гіпертупо. <laughs> Якось зазняв цей геніальний момент. О, є пробиття. А в мене звук вбиття Флауі. Так, це ти? Так, давай. Ай, мене застанили. <laughs> За це я його вб'ю. <laughs> За це я пішов на нього. Ні, я оцього. А. <laughs> За це сміх умру. І так, зараз буде мінус з one time. One time, тобі тікати нікуди. <laughs> One time ти застряг тут. Ага. А все, в тебе нема вибору. Вибору. А, у нього да. У нього ж тут є ще. Ага, того я і біжу за ним, то що я його побачив. Я тебе бачив. Тоді я просто тут паску поставлю. У, <laughs> злякався. Да. Знаю, та я вспію, не переживай. Граю вже цей третій день. Ай, нема пробиття. Є пробиття, красиво було. Так, це. Давай. Ай. Зараз мені оцю штукенцію, цього челіка треба вбити. Ай, застанув. Ой, не зас. А, ха, промахнувся. Все. Да. Як ти вгадав, це наперед. Ну так. Що, не бачив? Походу, це буде швидко. Нема пробиття. Прощавай, друже. Все. Ге-ге. Так, я всіх знищив. Так. <clears throat> Чел, не закривай. Подобайки. Україна переможе.